Проблему етимології слова «Русь», що дотепер залишається дискусійною, не змішують з питанням прив'язки цього імені до відповідної території. Руська земля у вузькому значенні терміна 1, за Толочком, 2, за Насоновим, 3, за Рибаковим. Більшість авторів вважають, що існувало два основних значення поняття «Русь»: Руська земля, вузьке, середнє Придніпров'я, Київське, Переяславське і Чернігівське князівства, і широке, всі землі, які увійшли в склад Київської Русі. Дискусійними є лише питання про межі Руської землі у вузькому значенні і характер змін цих меж, а також питання про те, яке із цих понять, вузьке і широке, первинне, а яке похідне. Рибаков, Тихомиров, Насонов, Кучкін, Федотов, Робінсон, Кузьмін, Мавродін, Рогов, Шаскольський, Моця обґрунтовували первинність вузького значення Руської землі, окремі дослідники вузьке значення вважають привхідним. Вживання терміна «Русь» та його похідних у давньоруських писемних пам'ятках дозволило виділити також інші їхні означення: етнічно-територіальне, політичне, династично-територіальне, конфесійне чи етноконфесійне, соціальне. Руська земля у вузькому значенні. Аналіз більше 700 згадок Руської землі в літописних зводах дозволив уточнити значення цього словосполучення, як прийнято говорити, у вузькому значенні. Русь чи Руська земля або вся Руська земля позначали Київську землю, країну полян, територію середнього Подніпров'я. За Насоновим, Русь або Руська земля як політично панівне над деякими слов'янськими племенами територіальне ядро існувало з першої половини XСТ. Її межі визначаються територією Переяславської області, Чернігівської, за винятком північних і північно-східних її частин, і Київської області, за винятком Деревської та Дреговицької земель. За Борисом Рибаковим тотожні назви Русь або Руська земля мають два географічних концентри у вузькому значенні: один – Київ та Порося, ядро чи Русь всередині Русі, область, у межах якої могла існувати якась політична єдність, що укладачами літописів 12-13 СТ сприймалася як далеке минуле, два – вся Руська земля, у межах якої було декілька літописних племен і багато феодальних князівств, для яких політична єдність у 12 СТ. Лише давня історична традиція – Київ, Порося, Чернігів, Переяславль, Сіверська земля, Курськ і, можливо, східна частина Волині, тобто лісостепова смуга від Росі до верхів'їв Сейму і Дінця. Загалом, у географічне поняття Руської землі або всієї Руської землі включалися такі міста: Київ, Чернігів, Переяслав Руський, Вишгород, Білгород, Василів, Треполь.
Міста Порося, Корсунь, Богуслав, Канів, Дверен, Торськ. Міста Чернігівської сторони Стародуб, Трубеч, Глухів, Курськ, Новгород-Сіверський, Остерський Городець. Руської землі волості, міста Погориння Бужськ, Шумськ, Тихомель, Вигошев, Гнійниця. На півдні, у Новгороді, на північному сході Русь у географічному аспекті виразно протиставлялася Галичу, Суздалю, Смоленську і Новгороду.